Вітаю, друзі! Хочу сьогодні розказати, дати таку пораду тим, в кого на подвір'ї є берест, або ще по-іншому в'яз кажуть. То от у мене такий пеньочок такий лишився тут. В діаметрі він там чуть більше десять сантиметрів. Але що так важливо, що він пускає корінь цей берест, що дуже тяжко його викорчувати. Це в мене лишилось такий один пеньок, я тут зрізав його, бо тоді поливав селітрою, там, щоб він далі не ріс, дуже воно живуче дерево. Так от корінь з цього маленького, це копав тут котлован, то це корінь ось. Скільки коріння з цього дерева, один такий це як, скільки то я там, майже десять сантиметрів корінь. Це повідрубував його. Оце все, скільки коріння, це двох, двохлітрова пляшка оце лежить. А це скільки коріння з оцього маленького пеньочка. Дуже воно вкоріняється. Якщо у вас є берест, то не просто його треба зрізати, а викорчовувати. Тому що воно розростається дуже багато крепке коріння, в глибину йде і корінь дуже грубий. Що я можу сказати? У мене було таке рік назад така ситуація. Зараз я покажу, який в мене пеньочок був берест. Ось це в мене є пень тут берест. Це в минулому році викорчували його. Спочатку були такі невеличкі, там скільки вісім сантиметрів десь товщини. Було там пару пагонів, один, другий, третій. Цей зрізав, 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 зрізав. Думав, що воно засохне. І то він розрісся такий коріняка, що не могли його трактором викорчувати. Це все пішло з одного корча і розрослось, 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 що прямо виросла така голімага. А корінь у нього що знизу. Зверху пагон вісім, а тут майже чотирнадцять. чотирнадцять сантиметрів. Оце корінь один, другий, третій, четвертий. Скільки? Це один, другий, третій, четвертий, п'ятий, п'ять коренів таких конкретних, що воно дуже розросталося. І це його, якщо ви зріжете цей берест, То він розростається в ширину, пускає нові пагони, і корінь йде дуже глибоко. Таке тверде воно, прямо як дуб. Дуже там використовують, читав колись в інтернеті, що як цінна така деревина, що там роблять якісь шкатулки з нього, різні вироби. Ну, як воно вкоріниться, його дуже важко тоді позбутися. То лучше зразу, коли воно є, викорчовувати його, збувати. Не просто зрізати оце зверху, а викорчувати, тому що цей пень, він в діаметрі, десь приблизно це, якщо звідси брати, то тут сімдесят сантиметрів. Воно таке виростає, що це єлі трактором його витягнули, що не могли вирвати. Дуже глибокий корінь, він до води йде, що шукає воду. І дуже тяжко це його збути. Так що лучше це буде, якщо ви його зразу викорчуєте, берест цей. Викорчовуйте його, збувайте, бо розростається тоді, витягнути тяжко, і якщо десь під якимось забудовою якоюсь, то корінці ті посплітаються, що не знаю, чи <laughs> зможете ви тоді викорчувати чи ні, тому що я вон корчував цей того року єлі викорчував, і сьогодні, вчора, верніше, копав котлована, то скільки коріння, це що в началі відео показав, то з маленького стовпчика. Так що ліпше зразу викорчуйте пня, чим лишати його на пізніше, щоб воно розрослося і тоді гратися з ним. Ось така інформація. Бажаю всім гарного дня.